Тисячі загиблих дельфінів, хімічне забруднення води, уламки ракет та міни у прибережних зонах. І це лише частина наслідків для Чорного моря через війну Росії проти України. Підрив окупантами Каховської ГЕС спричинив масштабне опріснення морської води. Збитки для екології сягають мільярдів гривень. Як війна вплинула на екосистему Чорного моря, Анастасія Коваленко з'ясовувала.
Міни, вибухи, витік пального та уламки ракет – усе це забруднює Чорне море. А підрив окупантами Каховської ГЕС спричинив масштабне опріснення води, каже перший заступник міністра захисту довкілля Олександр Краснолуцький.
Після того, як вода з Каховської ГЕС зійшла, вона потрапила до Чорного моря і, відповідно, відбулося певне опріснення Чорного моря. І показники зменшилися від 11,4% до 4,5% солоності. Це вплинуло на морських молюсків, для яких критично є 6-8% критична солоність моря. Відповідно, відбулося масовий замор молюсків. Також після підриву Каховської гідроелектростанції спостерігалася наявність хімічних елементів, нафтопродуктів, що також впливало на екологію Чорного моря. Зокрема, це призводило до цвітіння планктона.
Саме молюски виступають в ролі фільтра Чорного моря. Відповідно, зі зменшенням їхньої кількості вода не очищується, пояснює перший заступник міністра. Торік відібрали понад 200 проб води. Вміст шкідливих речовин перевищений.
Проводилися заміри води і поблизу Очакова, і в Одеській області, в Затоці. Дійсно, підвищення вмісту нафтопродуктів в воді фіксувалося, підвищення рівню токсичних речовин в воді фіксувалося. Взагалі фіксуються певні перевищення гранично допустимої концентрації цих речовин і хлорорганічних речовин, що згубно впливає на наше середовище.
Забруднюють Чорне море й затоплені російські судна із паливом, каже зоолог Павло Гольдін.
Будь-яке судно, навіть цивільне, воно є джерелом хімічного забруднення. Звичайно, що воєнні судна, вони теж є джерелом хімічного забруднення, і, зокрема, там є і боєприпаси, які теж є джерелом хімічного забруднення. Ми маємо негативний досвід колег з Північного моря та з Балтійського моря, які досі розслідують наслідки воєнних дій Другої світової війни.
Очищувати море доведеться й від мін, які забруднюють прибережні води, адже від них та радіолокаційних систем потерпають морські ссавці. Раніше керівник національного парку Тузлівські лимани Іван Русєв повідомляв, що через бойові дії в Чорному морі загинуло не менше 3000 дельфінів. Серед причин смерті, зокрема, акустичні травми органів слуху. Бо російські кораблі використовують сигнали гідролокатора, що впливають на орієнтування дельфінів. Ракетні пуски у Чорному морі створюють Смертельний шум для дельфінів.
Дельфіни орієнтуються в воді по гідролокації, вони дуже чутливі, і ми ж розуміємо, що підводні човни російські кораблі застосовують гідролокацію, відповідно, це певною мірою контузить дельфіна.
Ця загроза може бути сильна або слабка, смертельна або несмертельна, миттєва або відкладена в часі. Вона може призвести до загибелі тварини, може призвести до якихось відкладених наслідків. Що саме конкретно відбувається тут і зараз з дельфінами Чорного моря, ми досліджуємо.
У Міндовкілля кажуть, українська влада працює над тим, щоб створити центр реабілітації дельфінів, адже вони занесені до Червоної книги України. Еколог Євген Хлобистов каже, на розмінування Чорного моря спрямовані не лише українські зусилля, а й міжнародні.
Розмінувати Чорне море потрібно і необхідно. На це будуть спрямовані міжнародні зусилля, вже є створена спільна група з тральщиків, які будуть займатися розмінуванням Чорного моря. Сюди входить Україна, Румунія, Болгарія. Зараз чекаємо, що може після завершення активної стадії бойових дій Туреччина. І таким чином це буде певний такий потужна ескадра для розмінування. І це буде створено обов'язково, тому що це безпека судноплавства.
Загалом Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів зафіксувало збитки для екології на суму понад 3 мільярди гривень. Але остаточно оцінити масштаби наслідків дій окупантів можна буде лише після звільнення усієї території України. Анастасія Коваленко, Олексій Мовсесян. Новини Суспільне.